Вітаю, друзі! Публікую другу частину по книзі Деніела Канемана «Як думати ефективно». Ті, хто вперше на каналі, рекомендую ознайомитись з першою частиною. Посилання залишу в описі. Ви помічали, як політики відповідають на питання? Наприклад, коли їх запитують, чи буде підвищення заробітної плати. Вони відповідають щось типу «Не турбуйтесь, ми намагаємось створити найкращі умови для нашого суспільства». Насправді він на питання так і не відповів, але люди сприймають його відповідь як ствердну. На даному прикладі механізм мислення нашого мозку створює два ефекти. Мозок того, хто ставить питання, створює ефект когнітивної легкості, а мозок політика – ефект підстановки. Ефект когнітивної легкості спонукає нас вірити в те, що легше та звичніше. Тобто більш простий і відомий нам вихід з ситуації здається нам правильним, і ми схильні обирати його. Ефект підстановки зв'язаний з ефектом когнітивної легкості та підштовхує нас уникати відповідей на складні питання, змінюючи їх на схожі, але більш прості. Ефект когнітивної легкості зазвичай використовують для того, щоб маніпулювати нашим мисленням в тій чи іншій формі. До прикладу, продукти, які часто рекламують по телевізору чи в соціальних мережах, закладаються в нашій голові. Потім, коли ми бачимо цей продукт в магазині, ми відчуваємо незрозуміле бажання його придбати. Когнітивна легкість також пояснює виникнення публічної людини на пустому місці. Чим частіше людина, яка навіть не має якихось талантів, потрапляє в медіа, тим більш відомою вона стає. Лише тому, що її знає багато людей. Такий ефект ми з вами побачили на власному прикладі. Скільки нових облич з'явилось в телемарафоні після початку широкомасштабної агресії Р Ф проти нашої держави. Нам варто навчитись обирати не просто легкий варіант з тих, які нам доступні, користуючись цим ефектом і боячись помилитись в своєму виборі, а спокійно проаналізувати всі варіанти та прийти до виваженого рішення. І коли ви хочете зробити вибір, ставте собі питання: чи не роблю я цей вибір через вплив ефекту когнітивної легкості? Уявіть, що ви прийшли в кіно. Сеанс триватиме дві години, але вже через тридцять хвилин ви зрозумієте, що вам не цікаво. Більшість з нас все одно залишиться до кінця, ну тому що ми заплатили за квитки. Або в ресторані, з'ївши тільки половину страви, ви розумієте, що наїлися. Але ж ви заплатите за всю порцію. І тому, якими б ситими ви не були, і навіть знаючи, що вам після цього стане недобре, більшість примусить себе доїсти. Це зветься помилкою невідворотних втрат. Цей ефект виникає внаслідок швидкого мислення, і так як інші немає логічного підкріплення.
Навпаки, як правило, це показник нераціонального та слабкого аналізу. Цей ефект провокує у нас страх жалю та розчарування. Через цей ефект ми думаємо, що вкладати додаткові ресурси в щось, щоб запобігти втраті тих, які ми вклали раніше, являється правильним рішенням. Під внеском я маю на увазі не тільки кошти, а й енергію та час. І цей ефект стає сильнішим від вартості втрати. До прикладу, можливо, ви помічали, що вдома у нас є речі, зберігання яких ми виправдовуємо тим, що а раптом знадобиться. Хоча, скоріш за все, це не знадобиться ніколи, а тільки займає місце, користуючись страхом, який викликає ефект помилки невідворотних втрат. Але тут не все так просто. Справа в тому, що я почав вам пояснювати на простих та зрозумілих прикладах, щоб вам було легше його зрозуміти. Але все далеко не так просто, як здається. Цей ефект може значно нашкодити вашому життю. Особисто я знаю людей, які стали жертвою цього ефекту. Один з них отримав вищу медичну освіту, працевлаштувався та працює вже роками. Але давно зрозумів, що це його абсолютно не цікавить, як би страшно для нас це не звучало. Кажучи, що витратив на це купу грошей, енергії та часу за останні десять років, і так продовжує вкладати ще більше. До того ж його близький товариш пропонував його навчити новому ремеслу та влаштувати до себе працювати на значно більшу заробітну плату. Але ця людина не хоче нівелювати вкладені зусилля та втрачати репутацію. Та ще щоб уникнути розмов типу «Ой, стільки провчився та пропрацював, щоб поміняти на більші гроші та роботу, де навіть вища освіта не потрібна». Так і продовжує присвячувати себе справі, яка йому взагалі не цікава. І скоріш за все так буде до кінця. Інший мій знайомий – затятий гравець казино. І в надії, що ось-ось відіграється, втрачає ще більше грошей. Дійшло до того, що це стало проблемою для його сім'ї. Але тут є і інша проблема, пов'язана з азартом. Але людина вірить, що відіграється саме через цей ефект. І це далеко не єдині негативні проблеми від ефекту невідворотних втрат. Саме цим ефектом керуються люди, які інвестували в невдалий бізнес і не можуть зупинитися на півдорозі, так як вже вклали немало ресурсів. До речі, багато людей використовують цей ефект для досягнення позитивних результатів. Наприклад, люди, яким лінь займатися спортом, сплачують абонемент в спортивний зал.
А ті, кому лінь вивчати іноземну мову, купують уроки репетитора. Таким чином, не бажаючи втрачати ці гроші, вони примушують себе займатися спортом та вивчати мову. Висновки з цього, що шкодувати та боятися розчарування – це одні з найнебезпечніших почуттів. І відчуваючи їх, нам просто потрібно запустити механізм повільного мислення і, виважено проаналізувавши ситуацію, позбавитись цих думок або примусити їх працювати нам на користь. Головне пам'ятати, що якщо в житті є хоча б одна річ, про яку варто шкодувати, так це час, який ми витрачаємо, не живучи життя так, як ми того хочемо. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвоника, щоб не пропускати нові відео.